Ти ніжна і найкраща. Фантастична і турботлива. Розума так красива. Енергійна та щира. Чудесна і добра. Весела та рідна.
Неповторна і чарівна.
Життєрадісна і мила.
Як мама лагідно називає тебе?
Гоша.
Що любить готувати твоя мама?
Рис.
Чим любить займатися твоя мама у вільний час?
Вона з прибиранням.
Що робить твою маму щасливою?
Мої поцілунки.
Що ти хочеш побажати своїй мамі?
Здоров'я. Чуйна і лагідна.
Яка мама?
Моя.
Опиши свою маму кількома словами.
Моя мама очень добрая. Когда я у нее что-то я прошу, она сразу покупает.
Що робить твою маму щасливою?
Если моя мама любит цветы и конфеты.
Займатися твоя мама у вільний час?
Конечно же, работать, а потом отдыхать.
А що любить готувати твоя мама?
Яичницу.
Як мама лагідно називає тебе?
Солнышко насыпает, когда я прибираюсь.
Що ти хочеш побажати своїй мамі?
Я хочу, чтобы у нее, чтобы она не хворела и было побольше подарунків.
Мама красивая, позитивная. Ее зовут Оля. Мама любить займатися уборкою. Мама любить готувати блинчики, макароны. Мама, я тебя люблю. Мама меня называет котиком. Мамочка любимая, я тебя люблю.
Опиши свою маму кількома словами.
Моя мама добра, моя мама красива. Вона може приготувати їсти, і ми підемо гуляти.
А що любить готувати твоя мама?
Пюрешку із м'ясом.
Як мама лагідно називає тебе?
Котик.
Бажати своїй мамі.
Щоб вона завжди була щаслива і красива.
Опиши свою маму кількома словами. Яка твоя мама?
Добра.
Любить займатися твоя мама у вільний час?
Миє посуду.
Любить готувати твоя мама?
Картофель котлета.
Як мама лагідно називає тебе?
Синок.
Що ти хочеш побажати своїй мамі?
Кити.
Що робить твою маму щасливою?
Я слухаюсь.
Любить займатися твоя мама у вільний час?
Спать.
Що любить готувати твоя мама?
Оладушки.
Мама лагідно називає тебе.
Стешуля.
Що ти хочеш побажати своїй мамі?
Чтобы она не злилась. Моя мама про мене піклується. І ще як папа мене ображає, мама мене підтримує.
Що робить твою маму щасливою?
Я.
Чим любить займатися твоя мама у вільний час?
Любить готувати.
А що любить готувати твоя мама?
Ну, пюре.
Як мама лагідно називає тебе?
Сонечко.
Що ти хочеш побажати своїй мамі?
Хочу побажати, щоб вона була здорова завжди.
Що робить твою маму щасливою?
Подаяю раду.
Чим любить займатися твоя мама у вільний час?
Готувати.
Що любить готувати твоя мама?
Котлети і суп.
Мама лагідно називає тебе.
Зайка.
Що ти хочеш побажати своїй мамі?
Щоб була здорова.
Опиши свою маму кількома словами.
Добра, хороша, мила, на меня не кричит.
Що робить твою маму щасливою?
Если я сделала уроки.
Що любить готувати твоя мама?
Блинчики.
Як мама лагідно називає тебе?
Миша.
Що ти хочеш побажати своїй мамі?
Чтобы было хорошее здоровье.